Працюють комунальники та волонтери. У Львові ліквідовують наслідки ракетного удару. Укриття у школах та дитсадках, як готуються до початку навчального року. Найменший пацієнт. Семирічному хлопчику провели трансплантацію нирки.
Сьогодні до дитячого садочка, а також будинків, що отримали пошкодження, прийшли волонтери. Вони допомагають ліквідовувати наслідки російської ракетної атаки. Приходять пересічні містяни та батьки діток, які тут навчались.
Але ми не думали таке, що в садочок наш прилетіло.
Розповідає Дар'я Дончак. Прийшла разом із сином Денисом. Вони родом із Херсонщини. Зараз живуть у Львові і в цей садок Денис встиг походити місяць. Зараз обиратимуть та підуть в інші садки поблизу.
Ми їздили ще один біля нас садочок, там також повинні звідси приймати діток, але аж з вересня. Зараз не прийматимуть. Ще знаю, що в 163-й тут будуть приймати діток звідси з казки.
Із подвір'я садочку вивозять сміття. За словами очільниці дошкільного закладу Ірини Кирди, коли саме відновлять заклад, невідомо, а наскільки масштабні пошкодження приміщень визначить спеціальна комісія.
Сьогодні проводилася експертиза і висновки будуть надані пізніше. Ну, тобто так зовні на огляд, ну, як для звичайної людини, це жахливо, так. Бо є і тріщини в стінах є, і дах підняло. Ну, тобто, як на мене, це, звичайно, таке дуже ушкодження, бо закладати треба дуже багато і праці, і часу, звичайно, воно забере.
Розбирають потрощені елементи меблів і вікон не тільки у садочку, але й в будинках поруч, зокрема у шестиповерхівці. Так зараз виглядає одна із п'яти найбільш ушкоджених квартир. Її власниця Наталя Чопорова розповідає, у всій квартирі вціліло лише кілька речей.
Оці кіндери це збирала моя дочка з 5 років, бо ми тут заселилися в цю квартиру, коли виповнилося 5 років. Ми тут прожили 16 років, ці кіндери були її колекцією. Оце все, що залишилося з її іграшок. Бо навіть все решта згоріло, і м'які іграшки вона збирала, в неї була колекція Барбі, і вона дуже любила кіндери. От все, що в нас залишилось після 16 років тут проживання.
Показує Наталя вітальню. Тут залишились сліди від картин на стінах та кімнату доньки. Вона повністю згоріла після пожежі, що зайнялася напередодні.
Просто все згоріло за цеглою. Так. Тут теж була штукатурка. Цеглою. Ми нічого не вбивали. Воно просто так згоріло.
Аби власники пошкодженого житла могли відновити знищені документи або ж подати їх для компенсації за втрачену домівку, поруч із будинками сьогодні запрацював ЦНАП.
Загалом у будинках, що зазнали пошкоджень під час атаки на Львів, потрібно замінити понад 800 вікон та 80 дверей, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Також пошкоджені дахи в приватних будинках та багатоповерхівках. Усього їх 11. Для того, аби все відновити, виділили гроші із міського бюджету. Спершу 20 мільйонів гривень.
Є декілька видів компенсації. Тобто перший вид компенсації – це для мешканців фактично 20 квартир двох під'їздів, які або зруйновані повністю, або зараз непридатні для життя. Вони мають змогу отримати компенсацію від 10 до 15 тисяч гривень, в залежності від кількості квартир, в місяць на оренду житла, поки їхні квартири не будуть відновлені.
Другий вид компенсації, за словами Андрія Москаленка, це гроші, що можна буде отримати для заміни вибитих вікон та дверей. Також зараз готуватимуть проєкт для ремонту даху шестиповерхівки на Каховській. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Четверо із шести людей, яких госпіталізували після ракетного удару по Львівщині, напередодні залишаються у медзакладах. Про це у телеграмі повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Двоє людей у лікарні із гіпертонічним кризом, одна людина із переломом, ще одна із закритою черепно-мозковою травмою. Щодо руйнувань в області, то, за словами Максима Козицького, у селі Ставчани обстежили 36 присадибних ділянок. Три житлові будинки та три господарські не підлягають відновленню. В інших будинках є руйнування дахів та вікон, також є тріщини на стінах. У центрі Львова побили трансгендерну військову Хелен Марк. Про це вона розповіла на своїй сторінці в Інстаграм.
Просто били, і я лежала.
Як повідомили на інстаграм-сторінці громадської організації «Київ Прайд», Хелен 3 роки перебувала на службі у війську. Приїхала у відпустку до Львова на похорон мами. Вона розмовляла зі своїм хлопцем по відеозв'язку у центрі міста, коли до неї підійшов незнайомець і почав агресивно спілкуватись. Потім декілька разів її вдарив. За словами старшого інспектора відділу комунікації Нацполіції Львівщини Михайла Василишина, Хелен Маркс звернулась з заявою до відділення поліції. Зараз триває перевірка, всі деталі повідомлять згодом. У Львові виконувача обов'язків керівника одного з управлінь міської ради підозрюють у хабарництві. Про це Суспільному повідомила речниця Львівської обласної прокуратури Андріана Дмитренко. За даними слідства, посадовець та його спільниця одержали $1500 від приватного підприємця. Останній переплановував помешкання у комерційне приміщення для відкриття магазину. Хабар вимагали за погодження технічної документації з облаштування окремого входу. На сайті мерії підтвердили цю інформацію та уточнили, що мова про тимчасового виконувача обов'язків керівника управління охорони історичного середовища. Додали, що максимально сприятимуть розслідуванню.
Ні прокуратура, ні міська рада ім'я підозрюваного не називають. Та минулого тижня ми готували сюжет, де від цього управління коментував Георгій Корнєєв. Тоді прес-служба представляла його як тимчасового виконувача обов'язків керівника та постійного заступника. Ми намагались отримати коментар від Георгія Корнєєва, телефонували йому, та його телефон вимкнений. Сьогодні на Львівщині попрощалися із 14 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Андрій Дергало, уродженець села Піщана Стрийської громади, загинув під час мінометного обстрілу позицій на Донеччині. Віталій Шевчук, житель міста Червоноград, загинув на східному напрямку під час ворожого обстрілу. Дмитро Часовський, також родом із Червонограда, загинув під час ворожого обстрілу на східному напрямку. Володимир Іванович, уродженець села Драбів Черкаської області, жив у Яворові. Із 2002 року служив у 24-й бригаді імені короля Данила. Микола Луб, житель міста Турка, загинув 13 серпня під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Кузьміне Луганської області. Любомир Баб'як, житель села Зимна Вода, загинув 13 серпня поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області. Михайло Козак, житель села Липівці Перемишлянської громади, загинув поблизу Торецька на Донеччині. Василь Берещак, уродженець міста Стебник, загинув 13 серпня під час виконання бойових завдань на нульових позиціях на Бахмутському напрямку. Богдан Бабій, уродженець села Лопушна Львівської області, загинув 13 серпня. Напередодні загибелі мав отримати військове звання сержант. Петро Корсак, уродженець села Бортків Львівської області, загинув 13 серпня, рятуючи побратимів. Мар'ян Білецький, житель села Нижня Білка Підберізцівської громади, загинув 9 серпня поблизу населеного пункту Старомайорськ Донецької області. Василь Кармазин, житель села Бір Золочівського району, загинув 11 серпня поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Ігор Стахів, житель села Хильчиці Золочівського району, загинув 10 серпня у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Сергій Климкін, житель села Безброди Золочівського району, загинув 10 серпня біля населеного пункту Білогорівка Луганської області.
Площа наших укриттів є доволі більша, ніж кількість учнів. Є можливість проводити уроки в окремих приміщеннях. Бачимо, що є і на випадок довготривалого перебування, не дай Бог, звичайно, але маємо також такі запаси, так, і матрасів, і пледів.
У Івано-Франківській громаді на Львівщині є 10 шкіл, 6 філій та 3 садочки. За словами голови Івано-Франківської територіальної громади Ірини Перун, на початку повномасштабної війни у всіх навчальних закладах відремонтували підвальні приміщення.
1 вересня минулого року тут розпочали очне навчання і, відповідно, діяли укриття.
Були виділені по всіх школах, ну, по кошторисах, відповідно, кошти. І дуже в короткому часі були виконані роботи, напевно, від, зараз не можу сказати, напевно, до 2 місяців. Укриття розраховані не на точну кількість, але на кількість більшу, щоб діти могли і сільські там перебувати, і люди.
Очільниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Івано-Франківської територіальної громади Наталія Грицан розповідає, що є два види укриттів – підвальне та напівпідвальне, цокольне. У разі небезпеки укриття облаштовані для тривалого перебування.
Наші укриття обладнані системою вентиляції сучасною, системою опалення. Тут є інтернет, система оповіщення, нову каналізацію з сучасними туалетами для того, щоб можна було комфортно тут учням перебувати. Ну, звичайно, і запаси води маємо, і учні можуть тут перебувати, здобувачі освіти можуть тут перебувати близько 48 годин.
А це школа номер 3 у Новояворівську. Тут навчається 1695 учнів. За словами начальника відділу освіти Новояворівської міської ради Михайла Дороша, у більшості закладів укриття доступні, а там, де їх немає, діє правило двох стін.
Після вторгнення Російської Федерації були змушені підвальні приміщення очистити і, власне, створити їх, дякуючи фінансуванню міської територіальної нашої громади, міський бюджет, створити укриття для тих нормативів і відповідають на 600 учнів. Частина учнів навчається в другу зміну, але цього року ми додатково ще облаштовуємо ще місця на 500-600 учнів, які дасть змогу зменшити кількість двозмінного навчання.
За словами прес-секретарки обласного департаменту освіти і науки Віри Пустовіт, в області є понад 1000 навчальних закладів. У 7 школах буде дистанційне навчання, бо там немає укриттів. Решта матимуть очну форму навчання. Її за потреби поєднуватимуть із дистанційною формою. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Владику Архитко з народження діагностували гіпоплазію нирок. Вони були меншими за розміром, а згодом перестали функціонувати. Дитина перебувала на діалізі. В 4 роки зробили першу трансплантацію від батька. Мама Мар'яна Архитко розповіла, що перші 2 роки після операції все було добре. Потім показники погіршились. У сьомий день народження хлопчика родині зателефонували з центру трансплантології першого медоб'єднання і повідомили, що для дитини є донорська нирка.
Ми насправді дуже дякуємо родині донора, бо це для нас дуже великий шанс.
Донором став чоловік, який помер, але його рідні погодились на використання органів. Це вже друга операція для хлопчика. Як повідомили у телеграмі першого медоб'єднання, виконання повторних трансплантацій є складнішим у виконанні, оскільки є рубці, які ускладнюють процеси. Окрім цього, особливої точності вимагають дитячі судини, які є меншими за розміром.
Мусили забрати нирочку, вона дуже маленька, не працююча.
І для того, щоб було більше місця, щоб помістилася нирочка від дорослого донора. На столі зараз нирка вже є вшита, і сеча вже почала виділятися сеча. Операція завершується. Будемо зашивати рану.
Операція завершилась під ранок.
То ви мама з татом, да, Владислава? Мама майже закінчили вже такий основний етап зробили, вже нирку запустили, вже потрошку є сеча. Непогано виглядає зараз. Так що <laughs> трошки все по плану, кажу, трошки затягнулося, бо свою нирку треба було видалити. Друга пересадка завжди складніша значно, бо судини вже після першого разу дуже спаяні, і тільки щоб їх виділити, треба пару годин, тому трошки довше. Так, зараз все добре.
Владик став найменшим пацієнтом, якому пересадили нирку від посмертного донора, каже лікар Центру трансплантології Дмитро Шевчук.
Пацієнт Владик, у нього був день народження, якраз коли трансплантація, але ще до того він казав, що маю йти в школу, але не піду, бо не маю рюкзака. То, власне, ми так подумали, зібралися і вирішили йому подарувати рюкзак сьогодні на виписку. Плануємо його виписувати додому і сподіваємося, що його мрія не тільки мати нову нирочку, а й мати рюкзак і йти до школи збудеться сьогодні.
Владик, ми щось маємо до тебе.
Ми щось до тебе маємо.
Дивися.
Ти казав, що ти не можеш піти в школу, бо рюкзака немає.
Все, тепер ти можеш йти в школу і бути найкращим учнем. Та? Дивися тобі, все, подарунок.
Тримай. Але з автоматами не було, вибачай.
Ну нічого.
Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.